Анастасія була вагітною, коли з фронту прийшло повідомлення, що її Ян поранений і може не вижити. А коли хлопці рятували Яна, думки того були про те, що його дитина може лишитися без батька. Та воїн вижив і тепер, тримаючи на руках сина, думає про боротьбу проти росіян.
Перший місяць його життя дитячого, то дуже сильно похоже іменно на чергування на командному пункті. То саме, ти ні чорта не спиш, немає часу поїсти, немає часу там особисто сходити, хоча б писок вмитися, помитися.
Ян – командир першого інтернаціонального легіону оборони України, Настя – бойова медикиня. Вони сподобалися одне одному з першого погляду та стали коханими, друзями і побратимами.
Перший раз, коли зайшла та й побачила його, то він був такий мужній, знаєте, такий серйозний, і мені приглянувся.
Коли дівчина виходила на бойове завдання, Ян на планшеті бачив, як кохана ризикує життям та чудом лишається живою після прильоту ворожої артилерії, коли здавалося, що це кінець.
Велика біла пляма появляється на весь екран, прильот 152-ї. Там буквально від них це було декілька метрів, я вже думав, все, гайки, тапки, що людини вже немає.
А щоразу, коли на бойове завдання виходив Ян, Настя не знаходила собі місця, боячись почути найстрашніше. І одного разу це сталося. Тоді дівчина вже була на шостому місяці вагітності і перебувала у відпустці.
І я читаю повідомлення в групі «Кенобі 300», і там ще один хлопець також 300, і потім передають, що, можливо, 200.
Це було третє серйозне поранення чоловіка. За плечима Насті поранення та 5 контузій. Ян має вже 3 офіційні підстави, аби звільнитися зі Збройних сил, але продовжує боронити країну. Анастасія ж звільнилася зі служби та виховує сина, але серце обидвох батьків з легіоном, який став для них родиною.